Від морських хвиль до вишивальних машин. Родина Гльоза, яка пережила пекло Маріуполя, відродила свій бізнес в Івано-Франківську. Зараз займається виготовленням шевронів. Проєкт започаткував голова родини Микола Гльоза. До дві тисячі чотирнадцятого року чоловік був успішним підприємцем, а з початку російської агресії став морським прикордонником. Після евакуації до Івано-Франківська його рідні отримали грант на відновлення бізнесу.
Приїхали сюди, в Івано-Франківськ, починаємо все з нуля. Відкрили ось вишивання шевронів. Це для нас новий напрямок, але вже ми отримали грантову підтримку від Українського ветеранського фонду. І зараз вже у нас успішно працює наше виготовлення шевронів, є замовлення, бізнес розширився і дякуючи за підтримку гранту. Ми ще в Маріуполі отримали перший грант, ми ще там починали нашу власну справу, у нас була деревообробна продукція, лазерний верстат, але з початком війни в нас все згоріло. Коли приїхали вже сюди, ми написали грант на відновлення бізнесу, тобто втраченого бізнесу. Нашу заявку погодили, і перший грант ми взяли на вісімсот сімдесят сім тисяч. Ми закупили лазерний верстат, фрезерний, там, ну, різні там компресори, і дрелі, ну, то, то, що все ми втратили. А, і за частину коштів була придбана перша вишивальна машина.
До сімейного бізнесу долучився чоловік Марії Андрій. Обороняв Маріуполь, отримав поранення, а потім потрапив в полон. Після обміну пройшов реабілітацію та повернувся на службу вже в Івано-Франківську. Тепер разом з дружиною веде сімейну справу.
На жаль, почалась війна, і наш магазинчик зруйнований, і ми так і не відкрились. Але в душі я все одно хотів бути підприємцем і мати якусь власну справу. І поки я був в полоні, поки я проходив всі ці реабілітації, моя дружина писала гранти і вигравала їх. Приймали разом рішення і вибрали напрямок швейне виробництво, щоб виготовляти шеврони, патчі, нашивки, щоб допомагати нашим хлопцям.
Війна змінила все, але не зламала дух підприємців. Івано-Франківськ став прихистком для тих, хто втратив усе, але не віру у власні сили.
Тішить нас те, що бізнес розвивається, малий бізнес, тобто внутрішньо переміщені особи або втілюють свою мрію і відкривають бізнес в місті Івано-Франківську в нашій громаді.
Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.